Фармадол таблетки від головного болю.
Я ж кажу, знаєте, друзі, ну ви вже побачили цих маленьких прекрасних песиків, а волонтери за кадром, які привезли, кажуть: "Боже, як же ви з рукою будете його тримати?"
З рукою, так?
Я мама двох дітей, двійнят, повірте, навіть зі зламаною рукою я знаю, як тримати цих малюків.
Нічого, що вже виросли твої, чи ти їх досі там інколи колихаєш?
<laughs> Ну нічого, цих можу тримати. Так, знайомтеся, ви подивіться на них.
А оцих подивіться.
Це Мусі.
А це Джекі.
Угу.
Так.
Ми їм шукаємо дім. Їм по 3 місяці. Вони приїхали до нас, бо стрес, бо ранковий, знаєш, приїзд.
Що ти дрожиш?
Вони приїхали до нас з Одещини. Насправді їх волонтери знайшли на рибному заводі. Вони там на території цього заводу проживали, вічно голодні, вічно худі, занедбані. І от їх забрали, дякувати Богу, тепер вони чистенькі, здорові, в них є всі щеплення, і вони собі шукають нову класну родину. І ми їм в цьому допомагаємо.
Хтось скаже, знаєте, рибний завод не найгірше місце для проживання, особливо там риба поруч, але слухайте, скільки б риби не було поруч, потрібен дім.
Ну, як сказати?
Потрібен дім, потрібно тепло.
Звичайно.
Ви зараз бачите телефон волонтерів на екрані. Телефонуйте Майі, будь ласка. От, там буде така маленька співбесіда, ми познайомимось. <laughs> От, ви там дещо запитаєте, можливо.
Такі маленькі, ласкаві, трусяться, бояться, друзі. Ви просто подивіться на них.
Може, це ти, ні?
Гарні, гарні будуть цуцики.
А, ні, ні, ні.
Ні, ну просто, знаєш, одразу по характеру і по поведінці видно. Звичайно, стрес зараз у них трішки, але все одно є такі дуже грайливі, активні собачки. А ті такі, бачите, спокійні, спокійні, невеличкі будуть, так.
Ну і лапи, подивіться лапи, покажіть, будь ласка, крупно лапи, щоб ви побачили. То вони не будуть занадто прям такі величезні, кремезні такі пси, знаєте, де можна.
Ті моя зайка.
Вони такі нормально, такі середньої величини. От, і той во буде, і цей во. От, тому так.
Так.
Ну що, люди, ще раз, телефон волонтери на екрані, будь ласка, телефонуйте. Вже перші дзвоники я вже бачу, Майя вже бере слухавку. От, і у нас буде співбесіда невеличка. А за кілька миттєвостей у нас головний ранок.
Серйозно.
Ми збираємо все найголовніше з України і світу, щоб ви були в курсі і не потонули в цьому вирі подій. От така у нас місія, ми її виконуємо, будьте з нами.
Щосереди у сніданку вас шукатиме ваша половинка. Чотирилапа половинка з притулку. Він мурчатиме. Вона гавкатиме і пускатиме бісики. Ви не зможете встояти. Не пропустіть найбільше кохання свого життя. Кохання з першого.